Ну, вона класна. Вона така весела прям.
Що вона весела.
Те, що захищала нас багато. Перед іншими учителями, перед собою також.
С нами занималась, эти всякие концерты с нами репетировала, прочухана нам давала. Вот. Тоже классная женщина.
Постійно в гуморі була, старалася піднести нам все в гуморі. Не сварлива вона була. І зараз теж.
Юлія Ніколаївна — це, мабуть, отдельный вид искусства. Вона на нас і кричала, вона з нами завжди і танцювала, і бігала, вона з нами везде і піддержувала нас, її там відео смішні. Вот. І в ситуаціях непонятних вона могла кричати, а потім все-таки нас там, щоб ми не плакали, чи не ругались, чи не розстраювались, чи ще щось. Вот. Також дуже багато на нас не здавала родителям.
Що коли не виходиш на уроки, вона дзвонила і будила на уроки, коротше. На цього будильника по-любому не откажешся.
Юлію Миколаївну за юмор.
Я її дуже люблю, вона дуже весела, завжди теж нас підтримує. Ми завжди є з нею про що поговорити, навіть коли ми там до неї можемо прийти поза школою, там в гості, і з нею завжди весело. Да.